На великому промисловому підприємстві ходила негласна приказка: якщо є вибір, наймай чоловіка. Її повторювали з іронією, ніби жартували, але в кожному слові жила сувора впевненість керівниці відділу кадрів Марини Василівни. Вона вміла різати правду так само влучно, як ножем канат, без сентиментів, зате професійно. Колектив знав, Марина не терпить слабкодухості. Вона без вагань брала на роботу чоловіка навіть тоді, коли жінка з резюме виглядала у рази переконливішою. А потім, спираючись на свій досвід, пояснювала це спокійним голосом, у якому не було жодної емоції. За 7 місяців роботи поруч з нею молода працівниця Ліза почала розуміти, чому так. Вона спостерігала, як у цеху звичний крик начальника не зупиняв процесу. Чоловіки проклинали, перемовлялися, але робили. А варто було накричати на новеньку дівчину, як та зникла в туалеті, залишаючи за собою недороблену ділянку і розкидані плани. Потім цех годинами наздоганяв графік, а співчутливі колежанки гладили ту по плечу, засуджуючи весь світ, окрім самої винуватиці. Та найбільше Марину лякали не сльози, а зникнення. Раптові весілля, вагітності, термінові «мені треба». Вона бачила десятки історій, у яких перспективна працівниця залишала роботу без жодного попередження, змушуючи відділ латати діри. Одного вечора Ліза стояла біля вікна і дивилася, як з території виходять робітники. Хтось поспішав додому, інші жартували з колегами, затримуючись. Вона мовчки думала про слова наставниці і раптом зрозуміла: Марина не ненавидить жінок. Вона просто втомилася від невідповідності між тим, що звучить у голосних вимогах про рівність, і тим, що часто відбувається насправді. Цього вечора Ліза вперше дозволила собі припустити. У цинізмі Марини було не знецінення, а гіркий досвід, який вона щоразу намагалася заховати за сухим професіоналізмом. А що з цього приводу каже ваш досвід?